Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами на прямому зв'язку. Доброї ночі, вітання.
Доброї ночі.
Та, ну отже, ось цей план, який наразі, як кажуть, на столі, є до обговорення, близько 50 мільярдів доларів. Це той потенціал, який, власне, випливає з такого плану. Які аргументи ви наразі бачите за і проти, і чи можна вже зараз якось там ствердно говорити про те, що це просто питання часу і представники Великої Сімки домовляться?
І це 50 на наш пакет Ukraine Facility. Яка сума в точності буде, да, там зрозуміємо вже за підсумками червня. Поки що це, ну, просто фактично ще перенесли сам процес переговорів на один місяць. Дивіться, я думаю, що ключова новина тижня – це якраз дефіцит коштів, якого зараз не вистачає на фінансування оборонних видатків, це 5 мільярдів доларів, мінімальну оцінку, яку назвав, да, а поки що міністр фінансів, і в певних там, да, ну, ділових ЗМІ, певні там представники влад згадували в значно вищі оцінки, там 400 мільярдів гривень, 500 мільярдів гривень, ну, приблизно такий діапазон, якщо ж враховувати необхідне зростання видатків, власне, на мобілізацію, на штат, на оплату праці. А ці видатки потрібно покривати. Поки що розуміємо, що червень, липень – це швидше за все, от, ну, ці кроки, які згадувалися, що це зростання оподаткування для спрощеної системи оподаткування для ФОПів, введення спеціального військового збору і його зростання зараз з 1,5% до 5%, фактично вдвічі для спрощеної системи оподаткування для третьої групи. Це, ну, і також зростання ставки ПДВ. Тобто в нас, ну, з одної сторони ми збільшуємо податкове збори податкові внутрішні доходи для того, щоб фінансувати цей вже існуючий непокритий ну, розрив, тобто оборонні замовлення, так розумію, там, да, вони здійснюються, оплачувати їх немає чим. А друге, це, ну, основний стовп фінансування нашого, те, що ми зможемо направляти на оборонний сектор, це чи доходи, чи частина цих заморожених російських активів.
Ну, а те, власне, наскільки ми тут будемо автономні в цих рішеннях, тому що попередньо, коли йшла мова про ті пакети, які вже були ухвалені, про, властиво, коли йшлося про російські активи наразі заарештовані, то там теж була така диспозиція про те, що нібито 90% з ось цих прибутків – це те, що буде скеровано на оборону, ще 10% на так звані інші цілі. Тобто, наскільки Україна є автономною або навіть незалежною в прийнятті таких рішень щодо ось цих статків?
І це питання геополітичне. З тих кроків, що ми, ну, там бачимо якісь індикативи, бачимо на 2 мільярди доларів контракт, ну, так, грант фактично від США на закупівлю зброї саме в українських виробників з можливістю цю зброю передавати на Міноборони. Такі сигнали, да, до цього це було Данія на декілька десятків мільйонів, тестовий сигнал. То ми бачимо збільшення залученості фінансування Заходу саме по фінансуванню збройних видатків, враховуючи, що в Росії цей бюджет він там сталий, да, там скільки 120 мільярдів доларів, він не змінюється, і собівартість виробництва у них нижча, ніж на Заході. А залучення Заходу саме до фінансування оборонних видатків в Україні – це питання, яке неможливо зняти з повістки дня.
Щодо подальших рішень, на що, скажімо, що впливає на них, тому що от попередньо теж була така дискусія про те, що, мовляв, по-перше, заморозка самих активів, ну і по-друге, звичайно, прийняття рішення щодо прибутків і щодо вартості самих активів, це теж, ну, може бути там незручною тематикою для окремих партнерів, тому що це одразу спродукує певне побоювання, що представники інших держав з сумнівною репутацією, не тільки Росія, вони будуть виводити свої гроші з європейської фінансової системи, і оце, мовляв, було головним таким стримуючим фактором. Чи він надалі залишається ключовим, які ще чинники на це впливають?
Це основний фактор. Другий фактор – це, звичайно, що Росія вже там через господарський суд з Санкт-Петербурга збільшила, арештували частину активів, я просто не пам'ятаю, які саме банки, на мільярди доларів здійснилися арешти, також саме активів західних компаній, які залишаються в Росії. Тобто це така подвійна гра. Частину Захід може забрати, звичайно, резерви Росії, але він не хоче втрачати певні активи приватних компаній, які знаходяться в Росії, можуть бути арештовані в рамках якихось зустрічних агресивних дій. Тобто тут питання наростання цих ризиків.
Угу. Ну так, просто пріоритетність цих ризиків, або інакше навіть скажу, черговість, от вона цікавить. Та? Але добре, облишмо цю тему, розуміємо, що там мають бути рішення, як ви слушно сказали, геополітичні, для того, щоб далі обговорювати. Є натомість інша фінансова ініціатива, яку належить обговорити. Команда Міжнародного валютного фонду прибула до Києва, аби обговорити ризики для економіки України. Про це повідомили в прес-службі МВФ. Після цих зустрічей, починаючи від 27 травня, місія розпочне у Варшаві дискусії з представниками української влади щодо заходів економічної політики в контексті перегляду програм розширеного фінансування. Нагадаю, програму в обсязі близько 15,5 мільярда схвалили у березні минулого року. Вона є частиною ширшого пакету міжнародної підтримки для України, який наразі становить близько 122 мільярдів доларів. Ну, власне, Те, про що щойно я от сказав, 15,5 мільярда, і те, на якому етапі ми зараз перебуваємо. До речі, ось це таке перебування на початку в Києві, потім у Варшаві. Це історія радше про, ну, скажімо, репутаційний чинник, тобто почати важливо в Києві.
Дипломатичне питання я тут не відповім. Дивіться, в нас приблизно на МВФ зараз приходиться 1/8 всього фінансування. Тобто, якщо весь пакет зараз можна оцінити вже підтверджений на цей рік 40 мільярдів, а з них там на МВФ це близько 4,8, 5 мільярдів. Тобто тут, ну, саме координаційна функція, що з нашою економічною політикою там все окей, всі структурні маяки, які необхідно було виконати, виконали. Ну, навіть обмеження зараз по P2P, яке було, також згадувалося в меморандумі. А надалі з того, що слідкуємо за профільними народними депутатами, що буде складніше виконувати певні вимоги, там і питання по митниці, по бюро економічної безпеки, там, ну, складніше. Те, що от легкі пункти було зробити, ми фактично їх за перше півріччя 2024 року зробили. Поки що повністю в рамках програми все виконуємо, отримуємо фінансування. Друга половина півріччя буде складнішою, саме по виконанню даних структурних маяків.
Будемо чекати на, принаймні, початок цих перемовин. Дійсно, ну, як я вже сказав, що наприкінці травня вони вже далі триватимуть за кордоном. Григорій Кукуруза, нагадаю, економіст Ukraine Economic Outlook. Вдячний вам за те, що в таку пізню годину ви були з нами.